Шутер став причиною сварок. Депутат Микуличинської сільської ради стверджував, що партія «Воля» піариться на викритті фактів незаконного видобутку піщано-гравійної суміші.
Політична партія «Воля», йшовши на вибори, обіцяла вивчати та вирішувати проблеми громадськості. Натомість окремі депутати займаються популізмом і вважають і заважають роботі людей, ті, що хочуть працювати на благо регіону.
Очільниця фракції Ольга Галабала у відповідь на звинувачення зазначила, що на відміну від інших, протягом останніх 3 місяців «Воля» почала викривати факти незаконного видобутку піщано-гравійної суміші, зокрема і в Микуличині.
Нами був незаконно зафіксований факт видобутку піщано-гравійної суміші в селищі Заболотів вчора, в селі Воскресінці Коломийського району вчора. Це там, де в нас є зафіксовані фото і відеоматеріали, колеги. На жаль, по цих всіх фактах порушуються кримінальні справи, але далі розслідування не відбувається. Тому фракція «Воля» хоче звернутися зараз до правоохоронних органів, встановити факти зловживання. Якщо ми з вами, колеги, після Майдану хочемо щось змінюватися, то не може бути, що в мене такий хороший кум-сват-брат.
Партія «Воля», проаналізувавши, скільки надр видобувається, виявила, що нафтовидобувні компанії не сплачують податки у місцеві бюджети, не відшкодовують громадам завдану шкоду. За словами Галабали, за останні місяці обласна влада не зробила жодних кроків для боротьби з системою.
Ми будемо і надалі фіксувати незаконні факти видобутку піщано-гравійної суміші і виставляти це в мережу Facebook. Ми будемо і надалі фіксувати незаконні вирубки лісу і просимо правоохоронні органи відреагувати на всі такі вирубки. Ми будемо і надалі говорити про те, що у нас працюють компанії олігархів, які фактично ні копійки не платять нашим громадам, і ми будемо за це боротися, скільки б депутати про це не говорили.
Нагадаємо, активісти партії «Воля» разом з начальником Держекоінспекції Ігорем Стефураком та головою екологічної комісії обласної ради від партії «Воля» Михайлом Якимчуком зафіксували факт незаконного видобутку піщано-гравійної суміші з річки Прутець. На місце події прибув і депутат облради від фракції «Батьківщина», якому начебто належить техніка, та переконував, що гравій відбирається для підсипання доріг населеного пункту.